Мої батьки подали на мене до суду через те, що я припинив із ними спілкуватися, і спробували знову втягнути мене у свої інтриги. Їхні маніпуляції призвели до судової тяганини. Сестра мого друга нібито завагітніла від мене, але це виявилося брехнею. Батьки відреклися від мене, та тепер, дізнавшись правду, вони благають про прощення. Гаразд, ось у чому річ. Мені просто необхідно виговоритися, бо близько року тому моє життя перетворилося на суцільний жах. Почну із самого початку, бо, повірте, це одна з тих ситуацій, коли ти просто думаєш: серйозно, якого дідька? Ніколи не думав, що опинюся тут і ділитимуся цим на Reddit, але, мабуть, так буває, коли твоя сім'я божеволіє, а ти стоїш і дивуєшся, як усе це взагалі могло статися. У мого друга Дейва є сестра на ім'я Дженні. Вони обоє були частиною мого життя багато років. Здавалося б, нічого особливого, правда? Ми всі виросли в одному районі і час від часу тусувалися разом. Але Дженні завжди трохи відрізнялася від інших. Я не хочу здатися жорстоким, проте вона мала певні проблеми з психічним здоров'ям. Чесно кажучи, це була не моя справа, і я не знав усіх подробиць. Усі знали, що Дженні має труднощі, але Дейв ніколи про це особливо не розповідав, а я й не розпитував. Хай там як, рік тому Дженні несподівано зателефонувала мені і приголомшила новиною. Вона вагітна. Ну, окей, це круто. За винятком однієї малесенької деталі. Вона заявила, що батько. Я. Клянуся, у ту мить мій мозок просто відключився. Я подумав, стоп, що що? Поясню максимально чітко. Я ніколи в житті навіть не обіймав Дженні, не кажучи вже про якісь інтимні стосунки. Тому я навіть у голові не міг вкласти, як вона могла висунути таке безглузде звинувачення. Я одразу ж сказав їй прямо. Дженні, я не знаю, про що ти говориш, але я точно не батько. Ми ніколи не були настільки близькі. Проте вона просто повторювала це знову і знову, ніби я мав магічним чином пригадати ніч, якої ніколи не було. М'яко кажучи, це було дуже дивно. Хоча в глибині душі я панікував, я намагався зберігати спокій, думаючи, що, можливо, це наслідок її проблеми з психічним здоров'ям чи щось таке. І саме з цього моменту все пішло шкереберть. Дженні навідріз відмовилася робити пренатальний тест на батьківство. Вона стояла на своєму, хоча я сидів і думав, якщо ти така впевнена, що це моя дитина, чому б просто не зробити тест і не довести це? Почалося суцільне навіювання провини, але я не вівся на її слова, коли вона казала щось на кшталт. Ти повинен бути поруч зі своєю дитиною. Ти кидаєш нас ще до того, як малюк народився. Тому я чітко дав зрозуміти, якщо вона відмовляється робити тест, я нічого не підписуватиму. Я не збирався юридично прив'язувати себе до дитини, яка не була моєю. Усе просто, чи не так? На цьому б усе мало закінчитися. Але я помилявся. Х, і тут починається справжня сімейна драма. Кілька тижнів по тому про все дізналися мої батьки. Вони в мене дуже схиблені на традиційних цінностях і щойно почули про цю ситуацію, то просто злетіли з котушок. Абсолютно втратили глузд. Я все одно їх люблю, але тоді я просто стояв, намагався щось пояснити, а вони мене навіть не слухали. Вони обзивали мене, називали ганьбою сім'ї та безвідповідальним покидьком. Вони не хотіли чути жодних аргументів, коли я казав їм: «Мамо, тату, а це не моя дитина. Дженні просто все вигадує».
Вони ніяк не могли викинути з голови думку, що саме я привів цю дитину у світ. Після цього було багато жахливих сварок. Чесно кажучи, мені й досі боляче через слова, які тоді пролунали і які вже не повернеш назад. Незважаючи на мої постійні запевнення, що це не моя дитина, батьки продовжували тиснути на мене, вимагаючи вчинити правильно і стати батьком. Їм було байдуже на факти. Вони вже визнали мене винним. Вони заявляли, що не можуть повірити, що я відмовляюся від власної дитини і що вони не виховували мене неробою. Ситуація виглядала ще більш абсурдною через те, що мене навіть не було в тому ж штаті, коли Дженні, ймовірно, завагітніла. Так, вона нібито завагітніла, коли цілий місяць гостювала в будинку друзів. Коли я нагадав про це батькам, вони просто відмахнулися. Люди роблять помилки, казали вони. Але це була не просто помилка. Це було серйозне звинувачення, яке могло зруйнувати моє життя. На той момент Дженні була приблизно на шостому місяці вагітності. Тепер уже вся родина налаштувалася проти мене. Кожна телефонна розмова, кожне повідомлення, кожна сімейна вечеря зводилися до того, що я повинен подорослішати і взяти на себе відповідальність за цю дитину. Я божеволів. Мені здавалося, що я в якомусь кошмарі, і хоч би що я робив чи казав, ніхто не сприймав мене серйозно. На щастя, більшість друзів підтримали мене, але навіть у декого з них почали закрадатися сумніви. Вони питали: «Чувак, ти впевнений? Може, ти просто чогось не пам'ятаєш?» Зрештою, батьки поставили мені ультиматум. Вони викреслять мене зі свого життя, зречуться і викинуть на вулицю, якщо я не візьмуся за розум і не почну поводитися як батько. І вони говорили це абсолютно серйозно. Хоча спочатку я думав, що вони блефують, батьки дали чітко зрозуміти, мені більше не буде місця в родині, якщо я не скорюся. І справді, вони відреклися від мене після того, як я відмовився поступатися. Це було боляче. Повірте, я був злий, розгублений і просто розбитий. Вони вирішили повірити комусь іншому, а не мені, хоча саме вони мене виростили і мали б підтримувати. Власна сім'я викинула мене, ніби мене ніколи й не існувало. Це було жорстоко. Після народження дитини все стало ще абсурднішим. Моя мати була в лікарні, граючи роль гордої бабусі. Лише згодом я дізнався, що мені доведеться владнати певні юридичні питання, щоб нарешті зробити тест на батьківство, адже Дженні продовжувала від нього відмовлятися. І вгадайте, що сталося, коли прийшли результати. Дитина не моя. У мене не було жодних шансів бути батьком. Щойно я взяв цей папірець у руки, мене одночасно накрило відчуттям полегшення і люті. Нарешті вони побачать правду, вони зрозуміють, що помилялися, і все повернеться на круги своя. Так я думав, відправляючи результати батькам. Натомість вони почали обривати мій телефон проханнями про прощення, пропозиціями грошей і вибаченнями, намагаючись усе залагодити. Мій батько навіть надіслав мені кілька сотень доларів поштою. Суть у тому, що гроші я залишив. Так, я їх прийняв. Після всього, що вони зі мною зробили, я вважав, що вони мені винні. Але вибачити їм? Ні. Я чітко дав зрозуміти, що більше не дозволю так себе зраджувати. Якщо вони були готові відректися від мене через таке. Я все розумію, справді розумію. Хоча більшість друзів були на моєму боці, дехто разом із моїм психотерапевтом почав казати: Можливо, тобі варто дати їм ще один шанс. Зрештою, вони твої батьки. Але як можна просто пробачити людям, які були готові так легко викинути тебе на смітник? Коли хтось вірить у брехню про власну дитину, як їм можна довіряти? Зараз я розриваюся між впевненістю, що не зробив нічого поганого, і сумнівами, чи варто взагалі намагатися налагодити стосунки з родиною. Я не можу позбутися відчуття, що вони підвели мене тоді, коли я потребував їх найбільше. Щоразу, коли я думаю про це, я згадую, як швидко вони мене зрадили. Здавалося б, після розв'язки драми з дитиною Дженні та моїми батьками все мало б заспокоїтися, чи не так? Аж ніяк. Життя мало на це інші плани. Ситуація ставала дедалі гіршою. Оновлення перше. Ви могли б подумати, що все закінчиться на тому, що я доведу. Я не батько. Ох, як би я хотів, щоб усе було так просто. Виявляється, люди ладні піти на що завгодно, аби уникнути відповідальності, якщо не хочуть визнавати свою помилку. Після результатів тесту на батьківство я думав, ну все, тепер батьки зрозуміють свою помилку і, можливо, все налагодиться. Але замість очікуваного спокою проблем стало ще більше. По-перше, Дженні остаточно злетіла з котушок. Вона почала розпускати по всьому району чутки, нібито я якось втрутився в результати тесту або взагалі їх підробив. Так, ви правильно прочитали. Вона на повному серйозі вважала, що я якимось чином умовив цілу лабораторію сфальсифікувати результати на мою користь. Тобто, як би я міг це зробити? Я ж не геній, який вміє підробляти Д Н К-тести. Я звичайний хлопець. Але Дженні нікого не слухала. Вона була сповнена рішучості виставити мене головним лиходієм у своїй історії. Вона ходила і всім розказувала, що я обдурив усіх, змусивши повірити, що я не батько, і що тепер я кидаю її з дитиною. Було байдуже, що це звучить як маячня. Люди почали їй вірити. У маленьких містечках чутки розлітаються швидко, і незабаром люди в продуктовому магазині почали дивитися на мене як на покидька. Деякі навіть підходили прямо до мене і питали, чому я не беру відповідальність за свою дитину. Мене це просто виводило зі сказу. Здавалося, нікому немає діла до того, що в мене є офіційні результати тестів, які доводять, що я не батько. Мене звинувачували в тому, до чого я не мав жодного стосунку, тоді як Дженні розігрувала із себе жертву. Ніколи в житті я не почувався таким безпорадним. Одне діло – бути зрадженим власною родиною, але коли вся громада вважає тебе поганцем, це зовсім інший рівень. А що ж мої батьки? Вони продовжували вдавати ввічливість, але було очевидно, що вони теж не знають, як реагувати на цю ситуацію. Мати постійно телефонувала і залишала довгі, слізні голосові повідомлення про те, як вона хоче, щоб сім'я возз'єдналася. Вона хотіла замести все під килим, ніби нічого й не сталося, навіть не обговорюючи те, що відбулося. Вона навіть запросила мене на вечерю, ніби це могло магічним чином виправити всю шкоду, якої вони завдали. Це було не просто незручно, це було образливо. Вони свято вірили, що кілька сімейних посиденьок і натягнуті усмішки все виправлять. Ніби вони навіть не усвідомлювали, наскільки сильно підірвали мою довіру. Вони просто казали: «Давай рухатися далі». Жодних вибачень чи визнання того, як сильно вони облажалися. І в цьому була головна проблема.
Довіру неможливо відновити обіймами і вечерею, якщо її було розбито вщент. Відбудова потребує багато зусиль, а вони навіть не були готові визнати свої помилки. Найгірше було тоді, коли мій батько спробував мене купити. Він просто написав мені листа на електронну пошту, запропонувавши купити мені нове авто, якщо я повернуся в сім'ю. Тобто вони реально думали, що моє прощення можна просто купити? Я навіть не знав, як на це реагувати, настільки це було відірвано від реальності. Я довго просто дивився на цей лист, намагаючись зрозуміти, чи це якийсь жорстокий жарт, чи батько говорить серйозно. Я нічого не відповів. Просто не міг. Як взагалі можна адекватно відреагувати на таке? Їм було байдуже на те, щоб справді все виправити, вони просто хотіли, щоб їм було комфортно. Їм хотілося, щоб я повернувся в їхнє життя, і коли вони подумали, що жбурнувши в мене грошима, усе владнають, я зрозумів, наскільки вони насправді не розуміють, що накоїли. Однак найгіршим стало те, коли я згодом дізнався, що Дженні почала зв'язуватися з моїми знайомими, намагаючись втягнути їх у свою драму. Вона навіть спробувала переконати Саманту, мою колишню дівчину, у тому, що я жахлива людина, яка покинула свою дитину. Після кількох років мовчання Сем раптом написала мені: «Нам треба поговорити». Спочатку я не розумів, про що мова, але коли вона розповіла, що Дженні намагається роздмухати стару драму, зв'язуючись із нею, я ледь не зірвався. Я зателефонував Дженні і наказав їй припинити. Я не збирався дозволяти їй вплутувати моїх друзів і колишніх партнерок у це болото. З мене було досить брехні та ігор. Але вона просто розсміялася і кинула слухавку. Це було як говорити зі стіною. До неї не доходили жодні мої слова, настільки вона занурилася у свій вигаданий світ. На той момент я вже цілком серйозно замислювався над тим, щоб найняти адвоката. Хоч я і не хотів заходити так далеко, у мене просто не залишалося вибору. Мені здавалося, що на моєму боці нікого немає. Дженні знищувала мою репутацію, а батьки потурали її діям. Так, у мене була підтримка найближчих друзів, але навіть вони не до кінця розуміли, наскільки все стало жахливо. У якийсь момент мені довелося прийняти рішення. Я більше не міг сидіти і чекати, коли вилізе чергова божевільна претензія чи чутка. Живучи в стані постійного стресу, я вирішив обірвати всі зв'язки. Не лише з Дженні, а й із батьками. Це було непросто. Насправді це було жахливо. Але я зрозумів, що не можу дозволяти їм і далі тягнути мене на дно. Я надіслав батькам довгий лист, у якому розписав, як сильно почуваюся зрадженим, що я більше не довіряю їм і не зможу довіряти в майбутньому. Я не згладжував кутів. Я був із ними відвертим і сказав, що не готовий їм пробачити і не впевнений, чи зможу взагалі колись це зробити. Я порадив їм для початку щиро перепросити і взяти відповідальність за свою поведінку, якщо вони хочуть мати хоч якийсь шанс на стосунки зі мною в майбутньому. Більше ніяких ігор нічого не сталося. Більше ніякого ігнорування проблеми з Дженні. Я заблокував Дженні в усіх соцмережах. Її махінацій стало занадто багато, щоб я міг із цим миритися. Я не збирався дозволяти їй і далі втягувати мене у свої проблеми, адже це була не моя турбота. Мені навіть довелося сказати її брату Дейву, що я поки не зможу проводити час із його родиною. Дейв завжди був чудовим другом, тому це далося важко, але я мав поставити власне здоров'я на перше місце. Я викреслив їх із життя кілька місяців тому і, чесно кажучи, відчув неймовірне полегшення. Хоча іноді я почуваюся винним або сумніваюся у своєму рішенні, я знаю, що зрештою зробив правильний вибір, навіть якщо це боляче.
Бувають моменти, коли просто необхідно піти. Це брудна і заплутана історія, безперечно, але принаймні тепер я не живу в постійному очікуванні чергової катастрофи. Нарешті я можу дихати на повні груди. Але, блін, якби рік тому мені хтось сказав, що все закінчиться саме так, я б ні за що не повірив. Мабуть, таке воно. Життя. Оновлення друге. Гаразд, і тут усе стає ще дивнішим. Я думав, що хаос закінчиться, коли я обірвав стосунки з Дженні та батьками. Я міркував так: якщо викреслити їх зі свого життя, усе вщухне, і я зможу спокійно рухатися далі. Однак усе виявилося не так просто. Розірвати зв'язки було лише початком. Початком абсолютно нової проблеми. Через кілька тижнів після того, як я заблокував Дженні і надіслав листа батькам, зі мною несподівано зв'язався Майк. Мій старий знайомий зі старшої школи. Він раптом запитав, як у мене справи, хоча ми не спілкувалися роками. Окей, це якось дивно, подумав я спочатку. Але потім він розповів, що нещодавно з ним зв'язувалися мої батьки. Ми з Майком навіть не були близькими друзями, то навіщо батькам було йому писати? Це був дуже серйозний тривожний дзвіночок. З'ясувалося, що вони намагалися підмовити інших людей поговорити зі мною від їхнього імені. І мова йде про давніх знайомих, далеких родичів і навіть людей, яких я ледве знав. Вони всім розповідали, що дуже турбуються про мене і що я опинився в жахливій ситуації. Здавалося, вони намагалися виставити мене психічно нестабільним. А що найгірше? Вони подавали всю ситуацію так, ніби це я маю просити вибачення за те, що обірвав із ними зв'язок. Майку було все одно. Він просто хотів мене попередити, бо відчув, що відбувається щось недобре. Але на цьому все не закінчилося. Протягом наступних кількох днів я почав отримувати повідомлення від найрізноманітніших людей. Від тих, кого бачив кілька разів у житті, до тих, з ким не спілкувався роками. Це було якесь божевілля. І всі вони казали одне й те саме. Твої батьки дуже за тебе хвилюються. Або тобі варто дати їм ще один шанс. Якимось чином вони переконали всіх, що в цій історії поганцем є я, що я збожеволів і маю спокутувати свою провину. Я просто не міг у це повірити. Мої батьки розгорнули справжнісіньку піар-кампанію, щоб виставити мене лиходієм, тоді як я просто намагався жити далі. У мене було відчуття, що я потрапив у якусь паралельну реальність, де взагалі відсутня логіка. Я намагався триматися подалі від драми, але вона не відпускала. Але коли вони зателефонували моєму роботодавцю, це стало останньою краплею. Ви не недочули. Мої батьки подзвонили до мене на роботу. Я навіть не знаю, як вони дістали номер, але вони знайшли телефон мого боса, зателефонували йому і сказали, що я погано почуваюся. Уявляєте, як це було принизливо? Одного дня бос із серйозним виразом обличчя викликав мене до свого кабінету і запитав, як у мене справи вдома. Спочатку я остовпів. Я не знав, що відповісти. Що ти скажеш, коли бос каже, що твої батьки вважають, ніби ти зсунувся з глузду? На щастя, коли я розповів йому всю ситуацію, він поставився до цього з розумінням. І хоча він перепросив за те, що взагалі підняв цю тему, шкоди вже було завдано.
Чуваки. Мої власні батьки тепер намагалися влізти в мою роботу. Вони, схоже, були готові зруйнувати все моє життя лише тому, що я відмовився танцювати під їхню дудку. Після цього я зрозумів, що в мене немає іншого виходу, окрім як домогтися судового наказу про заборону наближатися – Restraining Order. Я звернувся до адвоката і запустив процес. Хоча я й не хотів доводити до такого, іншого варіанту не було. Вони втручалися в життя моїх друзів, у мою кар'єру і шкодили моєму психічному здоров'ю. Мені потрібно було захистити себе, навіть якщо для цього доведеться офіційно відрізати їх від себе через суд. Процес був довгим і нервовим. Купа паперів і судових засідань. Стресу було хоч відбавляй. Але разом із тим я відчув дивне полегшення. Мені здавалося, що я нарешті беру ситуацію під свій контроль. Я більше не дозволю їм керувати кожним аспектом мого життя, не дозволю їм переписувати історію під себе. Звісно, коли вони дізналися про заборонний припис, почався хаос. Мати надіслала мені довгий електронний лист, сповнений маніпуляцій і тиску на жалість. Вона писала, що ніколи б не подумала, що її власний син може так вчинити, і що сім'я завжди має триматися разом. Вона заявила, що я є джерелом усіх їхніх страждань і що я руйную сім'ю. Це була класична маніпуляція, і я на неї не повівся. Я нічого не відповів. Але перш ніж усе налагодилося, стало ще гірше. Як би я хотів сказати, що на цьому все закінчилося. Але одного разу, повернувшись додому з роботи, я побачив, що мій автомобіль понівечили. Хтось ключем видряпав слово «брехун» на дверцятах. У мене не було прямих доказів, що це справа рук моїх батьків, але хто ще це міг бути? Крім кількох близьких друзів, я нікому не розповідав про заборонний припис. Єдині люди, які мали мотив зробити таке, це мої батьки. Вони мали вдарити хоч якось, бо розуміли, що остаточно втрачають контроль. Я заявив у поліцію, але цю справу так і не розкрили. Це стало ще одним нагадуванням. Іноді ті, хто має любити тебе найбільше, можуть стати твоїми найлютішими ворогами. Щоб хоч якось убезпечити себе, я почав паркувати машину біля будинку друга. Я більше не міг ризикувати на випадок, якщо вони спробують щось подібне знову. Я навіть встановив камери спостереження навколо своєї квартири. Було відчуття, що я постійно напружений, чекаючи, що ось-ось щось станеться. Але через деякий час усе почало заспокоюватися. Після того, як суд схвалив заборонний припис, батькам було заборонено зі мною контактувати, а також наближатися до мого дому чи роботи. З моїх плечей впав величезний тягар. Я зміг видихнути вперше за цілу вічність. Хоча минуло кілька місяців, я досі оговтуюся. Мені довелося пояснювати всю цю ситуацію друзям і колегам, переконуючи їх у тому, що сталося насправді. Це потребувало чималих зусиль для ліквідації наслідків їхньої кампанії. Хоча дехто сумнівався, більшість мене підтримала. Ви скажете, невже ти справді думаєш, що твої батьки могли зайти так далеко? Розумію, у це важко повірити. Але ви зрозумієте, на що здатні деякі люди, коли відчувають, що втрачають контроль. Особливо, якщо ви самі колись були в такій ситуації. Озираючись назад, я ніколи не думав, що все стане настільки погано. Просто неймовірно, як легко сім'я може обернутися проти тебе, якщо ти відмовляєшся грати за їхніми правилами.
Але все це навчило мене одного життєво важливого уроку. Ви не можете дозволяти нікому, навіть власній родині, вказувати вам, як жити. Навіть якщо це дуже боляче, іноді доводиться приймати складне рішення і йти геть. Я не знаю, що чекає на мене і батьків у майбутньому. Можливо, колись вони отямляться і щиро перепросять, а можливо й ні. Хай там як, з мене досить. Я більше не дозволю їм керувати моїм життям. Я не озираюся назад. У мене є власний шлях. Оновлення третє. Гаразд. І тут усе набуває ще більш несподіваного повороту. Я думав, що після судового припису і всіх юридичних процедур хаос нарешті закінчиться. Але ні, моя родина підготувала для мене останній сюрприз. Чесно кажучи, від цього я міг лише похитати головою, бо навіть не уявляв, що вони здатні впасти ще нижче. Але маємо те, що маємо. Через кілька місяців після того, як суд виніс рішення на мою користь, ситуація нарешті почала вщухати. Вперше за довгий час я зміг зосередитися на тому, щоб почати життя з чистого аркуша, обірвавши всі зв'язки з тими, хто завдавав мені стресу. Жодних листів від адвокатів, жодних раптових повідомлень від старих знайомих. Тільки тиша. Принаймні я так думав. Одного разу я займався звичними справами, купував продукти і випадково натрапив на свою двоюрідну сестру Мелісу. Протягом усієї цієї драми ми з Мелісою майже не спілкувалися. Ми ніколи не були дуже близькими в дитинстві, але завжди нормально ладнали. Я вирішив підійти і привітатися, коли побачив її. Ми розговорилися, і спочатку це була звичайна бесіда. Обговорювали роботу, життя та інші дрібниці. Аж раптом вона перебиває мене і каже: «Слухай, а ти чув, що планують твої батьки?» У мене всередині все похололо. «Що планують?» – запитав я, знову відчувши той знайомий клубок у животі. Меліса важко зітхнула і продовжила. Вона виглядала трохи стурбованою, ніби сумнівалася, чи варто взагалі мені це розповідати. Наступного місяця буде велике воз'єднання родини. Вони всім розповідають, що сподіваються, ніби ти приїдеш і ви нарешті помиритеся. Я просто не міг у це повірити. Вони реально готували воз'єднання засідку, щоб хитрощами затягнути мене назад у сім'ю. Вони запрошували всіх – далеких родичів, друзів родини і людей, яких я не бачив роками. Але коли я розпитав Мелісу про деталі, виявився головний прикол. Батьки вдавали, ніби я в курсі всього цього, і брехали всім, що я точно буду там. Я був просто розлючений. Вони заздалегідь виставили мене лиходієм на випадок, якщо я не з'явлюся. Хоча я ні на що не погоджувався. Це була типова тактика моїх батьків – взяти ситуацію під контроль, зробити з мене поганця і спробувати викликати в мене почуття провини, щоб я зробив так, як хочуть вони. Я прямо сказав Мелісі, що не поїду, і подякував їй за те, що попередила. Здавалося, навіть вона була дещо розгублена, ніби сама трохи піддалася на їхню маніпуляцію в стилі «ми просто хочемо все виправити». По її обличчю було видно. Вона хотіла, щоб я поїхав і помирився. Але після всього, що вони зробили, я не збирався потрапляти в цю пастку. Того вечора я повернувся додому і багато про це думав.
Я розумів, що на це возз'єднання я не поїду, але відчував потребу щось сказати. Я не міг просто проігнорувати це, тому вирішив надіслати батькам останній електронний лист, чітко розставивши всі крапки над «і». Наступного ранку я сів і написав їм. Лист був коротким, але дуже прямим. Я повідомив їм, що знаю про їхнє возз'єднання і що мене там не буде. Я чітко дав зрозуміти, що не бажаю брати участь у жодних примусових примиреннях, тим паче перед натовпом людей. Я сказав, якщо вони справді хочуть усе виправити, їм спершу доведеться навчитися поважати мої особисті кордони, а поки вони цього не зроблять, нам немає про що говорити. Чесно кажучи, я не чекав і не потребував відповіді. Це був просто мій спосіб востаннє прояснити ситуацію. Звісно ж, батьки не змогли цього проігнорувати. Через кілька днів мені зателефонував батько. Я не відповів, тож він залишив довге, плутане голосове повідомлення про те, що я руйную сім'ю, що це воз'єднання мало стати новим початком для всіх нас. Він навіть намагався тиснути на провину, сказавши: «Твої бабуся з дідусем були б дуже розчаровані тим, як ти поводишся». Це голосове повідомлення справді мене зачепило. Воно нагадало мені про всі ті рази, коли батьки маніпулювали мною і використовували провину, щоб отримати бажане. І не тому, що я в це вірив. Вони були готові використати будь-яку тактику, аби змусити мене почуватися винним, навіть якщо для цього доводилося приплітати бабусю і дідуся, які, до слова, завжди мене підтримували. Мої батьки були просто нездатні визнати, що можливо. Тільки можливо. Це їм варто було б поглянути на свою поведінку в дзеркало. Я проігнорував це повідомлення. Який у цьому сенс? Я вже сказав усе, що мав, і не збирався дозволяти їм знову затягувати мене у свою драму. Проте наступні кілька днів це не давало мені спокою. Я ловив себе на думці, що, можливо, це я просто відмовляюся йти на примирення. Я постійно думав про цю зустріч і про всіх родичів, які там зберуться. Я думав про те, скільки з них зараз слухають перекручену версію моїх батьків, і скільки з них насправді розуміють усю правду. Після того, як воз'єднання відбулося, батьки мені більше не дзвонили. У Фейсбук я натрапив на фотографії із щасливими усмішками, родинними обіймами та іншими подібними сценами. Мої батьки посміхалися і поводилися так, ніби нічого не сталося. Ніби вони не провели останній рік, намагаючись знищити моє життя. Бачити, як вони вдають, що все ідеально, було дуже дивно. Хоча, мабуть, вони завжди були хорошими акторами. Коли я зустрівся з Мелісою через кілька тижнів, вона розповіла, що воз'єднання пройшло напружено. Виявилося, що багато хто справді очікував на мій приїзд, і коли я не з'явився, виникло чимало незручних розмов. За словами Мелісси, спроби моїх батьків пояснити мою відсутність виглядали дуже непереконливо. Деякі родичі навіть почали цікавитися, чому мене немає і чому батьки не були більш відвертими щодо всієї цієї ситуації. Зрештою, здається, не всі повірили в їхню байку, і, мабуть, на цьому все й зупинилося. Хоча мені вдалося залишити цю драму позаду, я знаю, що вона завжди десь поруч, просто під поверхнею. Я змирився з тим, що мої батьки навряд чи колись визнають свої помилки. Я не можу їх змінити, але можу захистити себе. Я можу продовжувати жити своїм життям незалежно від них і зосередитися на людях, яким я справді не байдужий.
Це був довгий шлях, і я зізнаюся, досі бувають моменти, коли мені боляче. Дуже важко викреслювати рідних зі свого життя, і часом я сумніваюся, чи правильно вчинив. Але в глибині душі я знаю, що інакше було не можна. Вони постійно намагалися затягнути мене у своє токсичне коло. Але я мусив обрати себе, своє майбутнє і своє психічне здоров'я. На цьому моя божевільна історія завершується. Можливо, у майбутньому щось зміниться, а можливо й ні. Хай там як, я втомився дозволяти родині диктувати, як мені жити. Тепер у мене є власний шлях, і вперше за довгий час я йду ним на власних умовах. Дякую за перегляд. Якщо ви ще не підписалися, будь ласка, зробіть це та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові шокуючі історії з реального життя, які відбуваються зовсім поруч.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!